Добрий ранок. Кворум є. Починаємо засідання постійної комісії з питань місцевого самоврядування, законності, правопорядку, інформаційної політики, регламенту, депутатської етики та антикорупційної політики. Сьогодні у нас на порядку денному <clears throat> розгляд проєктів рішень, звернення депутатів. Та ще одне додаткове депутатське звернення. Звернення щодо включення об'єкта капітального ремонту вантажно-пасажирського ліфта у багатоквартирному будинку за адресою міста Полтава, Великотирнівська, будинок двадцять п'ять дроб два до фінансування в межах програми капітального ремонту ліфтів та бюджету Полтавської міської територіальної громади на двадцять шостий рік. Тоді спочатку ми голосуємо за основу. Хто за? Медведєв за.
Клімко.
Венгровський за.
Єдиноголосно. Тепер голосуємо щодо включення питання по вантажу пасажирського ліфта. Хто за? Медведєв за.
Клімко.
Венгровський утримався.
Венгровський утримався. Тоді у нас питання це не включено.
А чого утримався? Можна пояснити? Спитати Венгровського.
Можна звука додати трошки, бо нічого не чуть. Да.
Чути мене зараз, так?
Доброго дня. Е, є профільна комісія. От на цій профільній комісії е, розберіться в цьому питанні.
Підтримали.
Е, в мене, в мене інформація, що не підтримала.
Профільна комісія минулого разу підтримала. Підтримала це рішення і підтримав е, керівник вашої фракції Удовиченко.
Тому, тому дайте, давайте я розберусь, бо в мене трошки інша інформація. І тоді вже.
Ні-ні-ні, навіть, навіть передбачені кошти і так далі. Ну, є прохання мешканців якби зафіксувати цю історію. Ну, ви там зв'яжіться, просто з- зараз можете скомунікувати. Просто, ну, я так, там же ж е, майже тисяч, ну, дві- двісті, скільки там, двісті з лишком, з лишком людей, які м, е, очікують на це рішення. Ну, в принципі, вже узгоджено. Я щоб поставити вже крапку, формалізувати цю історію, і все. Не розумію, чому ви протиставляєте собі дві сотні сімей. І їхні родичі практично всі живуть на Леваді, до речі. Хм.
<laughs>
Там біля Спару.
Це вже маніпуляція. Ну що, голосуємо за порядок денному в цілому.
І скупов...
Хто за? Медведєв за.
скуповуються в Спарі.
Клімко.
Ще раз, за що ми зараз голосуємо?
Так, чекаємо.
Це будинок багатоповерховий.
Ні-ні, а, Максим Медведєв, за що запропонував проголосувати?
За порядок денний.
За порядок денний. За.
За все, порядок денний прийнято. Переходимо до першого питання. Про розгляд звернення депутата міської ради Сергія Капліна та депутатки міської ради Влади Співак щодо проекту рішення міської ради про встановлення обмеження розміру премії секретарки міської ради Катерини Ямщикової та її заступників як елементу політики солідарності з родинами загиблих захисників та захисниць України. Інформація депутата міської ради Сергія Капліна. Слухаємо вас уважно.
Е, ну, ми, ви, ви, точніше, були вимушені, я так розумію, скоротити кількість обсяг матеріальної допомоги членам родин загиблих. А, я вважаю, якщо така допомога скорочена по, як ви вважаєте, об'єктивним причинам вдвічі, логічно буде скоротити і премії, як мінімум. Я, в принципі, в них не бачу, в принципі, обґрунтованої необхідності в цих преміях, тому що їх ніхто об'єктивно не заробляє <clears throat> із керівників міста. Ніхто. А, а, ну і, відповідно, якщо все-таки політичної волі прибрати премії Ямщикової немає, там, то я думаю, що хоча б політична воля удвоє скоротити так само, як ви скоротили е, утримання до е, підтримку від родин загиблих. Е, взагалі я хотів до цього там буквально тридцять секунд сказати, те, що ви там, ну, у такий спосіб запроваджуєте, потім скорочуєте ці видатки. Ну, це, чесно кажучи, трошки не по-людськи, тому що е, ну, ми, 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 дивіться, ми, ні, ну ви ж будете сьогодні голосувати за це скорочення, розумієш, Максим?
Ну, але ж ми не бюджетна комісія. Ну, це ж не до нас питання, ми не розглядаємо такі питання.
Ну ви ж будете голосувати фактично. Тобто Ямщикова влаштувала оцей весь базар, замість того, щоб не виносити публічно оцей весь конфлікт всередині там коаліції.
Все, голосуємо за до відома. Хто за? Медведєв за.
Клімко.
Венгровський за.
Єдиноголосно, дякую. Переходимо до другого звернення. Про розгляд звернення депутата міської ради Сергія Капліна та депутатки міської ради Влади Співак щодо проекту рішення міської ради про відставку, звільнення з посади ТВО міського голови, секретаря Полтавської міської ради Ямщикової Катерини Леонідівни. Так, ну, це питання ми вже сто раз чули, тому давайте переходимо до голосування за до відома. Хто за? Медведєв за.
Клімко.
Венгровський за.
Єдиноголосно, дякую. На третє звернення. Про розгляд звернення депутата міської ради Сергія Капліна та депутатки міської ради Влади Співак щодо проекту рішення міської ради про відставку та переобрання голови постійної комісії з питань містобудування, архітектури, розвитку міського господарства Сергія Іващенка.
Голосуємо за до відома. Хто за? Медведєв за.
Клімко.
Венгровський за.
Єдиноголосно. Дякую. Четверте. Про розгляд звернення депутата міської ради Сергія Капліна та депутатки міської ради Влади Співак щодо проекту рішення міської ради про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства Панасенка Тараса. Переходимо до голосування за до відома. Хто за? Медведєв за.
Клімко за.
Венгровський за.
Єдиноголосно, єдиноголосно дякую. Звернення у нас закінчилось. Переходимо до розгляду проєктів рішень. Перше. Про затвердження місцевої цільової програми «Полтавський спротив» у новій редакції. Інформація Олександра Сорокового. Слухаємо вас уважно.
Бажаю міцного здоров'я. Департаментом з питань цивільного захисту та оборонної роботи розроблено даний проект рішення та включення всі потреби, які надійшли на, на адресу Полтавської міської ради від командирів військових частин. А саме, це десять листів. Е, Прошу проголосувати за основу зі, зі змінами, тому що надійшло іще додатково шість листів.
Голосуємо. Голосуємо за основу. Хто за? Медведєв за.
Клімко.
Венгровський за.
Єдиноголосно. За зміни. Хто за? Медведєв за.
Клімко.
Венгровський за.
Єдиноголосно. І в цілому. Хто за? Медведєв за.
Клімко за.
Венгровський за.
Єдиноголосно. Переходимо до другого питання. Про затвердження комплексної цільової програми розвиток цивільного захисту Полтавської міської територіальної громади на двадцять шосте — двадцять восьме роки в новій редакції. Інформація Олександра Сорокового.
З метою оперативного реагування на надзвичайні ситуації та відповідно до звернення першого заступника міського голови, голови від е, Валерія Пархоменка пропонується внести зміни до розділу чотирнадцять програми щодо проведення обстежень технічного стану будівель та реалізації е, проєктів заходів з відновленням освітніх установ, закладів, житлових будинків, пошкоджених внаслідок надзвичайної ситуації, небезпечних подій та зб- та збройної агресії зі, з- та змінити цифри дванадцять з половиною мільйонів на сорок три мільйона. Прошу підтримати.
Голосуємо. Хто за? Медведєв за.
Клімко за.
Венгровський за.
Єдиноголосно. Дякую. Перелік питань вичерпано. Всім гарного.